Усіх вітаю, всім привіт! Мене звати Максим, я тревел-блогер, і сьогодні ми у місті скла. Це досить невеличке містечко, польське містечко, що варто зазначити, воно називається Кросно. І сьогодні я пропоную переглянути, що тут можна подивитися. Звісно ж, по традиції починаємо з замку. В 10 кілометрах від міста є замок Кам'янець. І я пропоную дослідити, що тут є і що можна побачити. Історія замку бере початок з 1348 року.
Історія.
Тоді він був вперше згаданий у документах як королівська фортеця, зведена на місці ранішнього дерев'яного укріплення, ймовірно, за правлінням Казимира Великого. У 1396-1399 роках фортеця перейшла в руки Клеменса Маскоржева, який розширив замок, і тому родина змінила прізвище на Каменецькі. У 1702 році шведські війська остаточно зруйнували замок під час Великої Північної війни. З 1998 року замок у довгостроковій оренді Анджея Ковальдера. Він відновлює та консервує руїни, відкрив тут музей, тому пропоную нарешті подивитися, що тут є. Вхід до замку коштує 10 злотих. По сьогоднішньому курсу це близько 120 гривень. На касі також можна купити різні сувеніри. Як тільки потрапляєш на територію замку, одразу бачиш доглянуту територію та досить великий масштаб, бо здалеку замок здавався дуже маленьким. Взагалі, найбільшого розквіту замок досяг у 16 столітті. Тоді тут гостювали такі видатні постаті, як Миколай Каменецький, та і король Угорщини також тут бував. Ще із цікавого, замок розташований на висоті 452 метри над рівнем моря. Так, я бачу, що тут є щось типу оглядового майданчика, звісно. Я обожнюю таке, тому йдемо спочатку сюди. Вау!
Шикарний вид. Ну, таке Підкарпаття, як тут кажуть, не Прикарпаття, а Підкарпаття. Знаєте, вже там гори починаються, це дуже гарно, то там Кросно видно. Дуже гарно. Чесно кажучи, я обожнюю такі оглядові на замках, особливо коли замки десь на височині, то це гарантовано буде гарний вид, і він тут не перевершений. Так, а це, я так розумію, капличка. Так, каплиця замкова. О, який запах цікавий. Як духами пахне. І подивіться, зверху такий гарний розпис. Це стародавні ікони, напевно, вони старі дуже. Так, а тут бачу, є якийсь балкончик, і тут, ну, <laughs> типу балкончик, я так кажу, звичайно. Тут можна піднятися такими дуже високими сходами. Значить, дивіться. Так. Тобто тут продовжується реставрація. Тобто, можливо, якщо от ви це дивитесь відео там через 2, 3, 4 роки, і ви, допустим, після цього відео сюди приїдете, там вже може бути відкрито для того, щоб туди зайти та подивитися. Але поки зачинено, і взагалі дуже класно, що замок не покинули, і тут як руїна, але її реставрують. Десь, бачимо, каплички відкривають, там, бачив, люди ходять, зараз також піднімемось. І це дуже прикольно. Хочеться, щоб в Україні було так само. Знаєте, друзі, от кожна подорож до Польщі дає мені зрозуміти, наскільки тут цінують історію, намагаються її зберегти та передати у наступні покоління. Оскільки, от подивіться, замок відносно невеликий, але все одно його якось доглядають, реставрують, роблять десь якісь музейні простори. Тобто потрохи-потрохи розвивають цей замок, як ми бачимо ззаді. Ну, також іде реставрація, щоб згодом туди також можна було заходити, можливо, там якийсь музейний простір. І взагалі по місту також дуже багато збережених пам'яток, і цьому в Україні, чесно, треба повчитися, оскільки в Україні є дуже багато закинутих пам'яток, і це насправді дуже шкода. Тому я й розвиваю свій канал, де показую не тільки популярні місця, а й більш такі, ну, майже взагалі не популярні чи менш популярні. Тому, друзі, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб підтримати мене і щоб ми продовжили розвивати туризм в Україні. Також не забувайте підтримати мій канал фінансово. Всім дякую. Окрім музейного простору під відкритим небом, є ще і усередині. Туди ми зараз і зайдемо.
Вже об'їздив дуже багато замків, напевно, вже більше 30 або навіть може вже там близько 40. І все одно продовжую дивуватися, наскільки широкі стіни роблять. Ну це взагалі постійно дивуюся і не перестаю. Так, і тепер нарешті йдемо сюди. Це такий міні-балкончик, ще один. Так. Там літають літаки. О, гарно. Гарно, навіть трошки гір видно. І там, подивіться. Можливо, колись дореставрують і, можливо, з тих вікон також прокладуть такий, ну, так скажемо, тунельчик, да, як тут. І можна буде спостерігати такий гарний вид там, бачите? Але поки реставрація, і це добре, що реставрація. Не можу не сказати та не показати це. Подивіться, які стародавні сходи у камінні. Ми пропустили ще одну кімнату. Тут показані різні знаряддя праці того часу. Так, подивіться, тут є трошки більший макет. Можна краще розгледіти замок. І, ну, він був не маленький. Да, цей макет більш такий зроблений. Цікавіше. Ну, слухайте, не маленький був замок, дуже навіть великий, ви подивіться. Замок ми дослідили повністю, тому давайте переходити до старого міста у Кросно. Там ще більше краси.
Першою нашою зупинкою стала площа Ринок. Тут є трохи цікавинок, про які я зараз розкажу. По-перше, це візуально. Як ви бачите, площа відрізняється своєю забудовою від Любліна, Львова чи Варшави, тим, що будиночки менші і мають меншу кількість поверхів. Це і додає якогось особливого шарму. На площі є декілька кафе та магазинів, пішохідна зона, пару дерев та лавочки, де можна посидіти та насолодитися гарним видом. А ще мені цікаво, наскільки прикольно жити ось отам. Один з магазинчиків, який знаходиться на ринковій площі, 100% вартий вашої уваги. Тут продають скляні вироби. Там нам розповіли, що це все ручна робота одного майстра, який тут і народився. Подібний магазинчик є і біля музею скла. Варто зазначити, що музей скла – це 100% must-have, який треба відвідати у Кросно. Там можна побачити, як виробляють скляні вироби, але, на жаль, коли ми тут були, там вже було зачинено, але пару фото я вам покажу. І, звісно ж, на площі можна знайти туристичний інформаційний центр. Як і у кожному місті, раджу туди заходити, бо там можна дізнатися різну інформацію, взяти карти міста і брошури з різною інформацією. І головне – купити сувеніри. До речі, там я й купив новий дерев'яний брелочок для своєї колекції. Покидаємо площу Ринок і йдемо до наступної точки.
Костел францисканців. Трішки історії. Францисканці офіційно оселилися в Кросно у 1378 році. Початковий дерев'яний костел було зруйновано під час пожежі 1399 року. У 1400-1402 роках зведено готичну будівлю. Каплиця Освячимів зведена у 1647-1648 роках. У 1748 році з'явилася каплиця Матері Божої. Пожежа 1872 року зруйнувала дах і внутрішнє обладнання, але реставрація була проведена у 1899-1904 роках. Біля костелу розташований монастир. У його дворик можна зайти, а поряд ще є брама. Довкола костелу є міні-площа, яка знаходиться посеред гарненьких будиночків.
Дивіться, до речі, це, так розумію, були історичні будівлі, і їх відреставрували, і подивіться, ну, в такому стилі новому. Це прикольно виглядає. Посеред такого старого міста нова будівля.
Після костелу прямуємо, можна сказати, до Iconic Landmark, напевно, найвпізнаваніша будівля в Кросно. Ба більше, на неї можна піднятися, але одразу кажу, я знову не встиг, тому покажу пару фото. Але зараз давайте трохи історії. Це вежа Фарна. Була побудована як 38-метрова дзвіниця при костелі. До речі, до того костелу ми ще доберемося. Будівництво почалося в 1637 році, але незабаром воно було перервано через пожежі у 1638 році. Деякі дослідники кажуть, що завершення будівництва відбулося у 1651 році. Проте в тестаменті Порціуса, померлого у 1658 році, згадується продовження фінансування, що свідчить про триваліший час будівництва. Тепер трохи цікавого. Всередині знаходиться три дзвони 1639 року. Назва цих дзвонів – Урбан, Ян і Маріан. Урбан найбільший, з обводом близько 490 см і є одним з наймасивніших історичних дзвонів Польщі. Не варто забувати, що у вежі зберігається механізм годинника 1908 року. І, як обіцяв, пару фото з видом, який відкривається з башти.
До речі, вхід коштує в районі 10 злотих. Буквально поруч з вежею стоїть костел Пресвятої Трійці. Фундацію називається 1342 рік, коли було закладено парафію. Храм збудований у стилі готики. А у 1998 році костелу було надано почесний статус малої базиліки.
Так, друзі, можливо, зараз трошки по-інакшому чути, бо підключив мікрофон, дуже багато їздять машин. Значить, я знаходжусь біля музею Підкарпатського. Тобто, дивіться, я читав у відгуках і взагалі так знаю, що дуже багато людей радять його відвідати. Кажуть, дуже так цікаво. Ну, от музей, як сказати, Прикарпаття, Подкарпаття. Обов'язково туди зайдіть. Як ви розумієте, ми вийшли гуляти прямо під вечір, тому вже це все зачинено.
Варто додати, що на площі Ринок сезонно стоїть велика пісочниця, де бавляться як і дорослі, так і діти. А також не на тимчасовій основі стоїть невеличкий, але гарненький фонтан. Взагалі гуляти старим містом у Кросно справжня насолода, гарна архітектура і немає постійних натовпів туристів. Тому я пішов гуляти до наступної точки.
Мені дуже подобається назва цієї компанії Why Not Travel. Ну дійсно, Why Not Travel? Як на мене, подорожувати треба при першій же можливості, тільки можливість така є подорожувати, треба подорожувати.
А що ж у нас там за наступна точка? Як на мене, справжній шедевр. Костел Капуцинів. Один із найстаріших барокових костелів у Польщі, уявляєте? Костел було збудовано на площі за межами оборонних стін. Будівництво тривало з 1771 року і до 1811 року. Ну що ж, давайте зайдемо усередину.
Довкола костелу гарна територія, а поряд є дві нереально гарні будівлі управління міста. Майже на самому виході із старого міста є автентична пекарня, яка працює вже дуже давно і передається з покоління в покоління. Біля старого міста є гарний парк, в якому можна погуляти. Не можу не поділитися тим, що у Кросно живе досить багато українців, і більшість з них з мого рідного міста Енергодара. Власне, я і приїхав зустрітися з родичами. Із-за того, що тут живе дуже багато українців, ви розумієте, що зустріти наших не рідкість. Повертаємося до парку. Тут є місточок, де вдень досить багато качечок, яких можна годувати.
Ну що ж, на цій такій гарній ноті ми будемо завершувати відео з Кросно. Ще одне наше відео з Польщі. Потроху досліджуємо не тільки Україну, а вже й Польщу. Не забувайте ставити лайк, не забувайте підписуватися на канал, писати коментарі. Всі читаю, стараюся на всі відповідати, лайкати. Так, не забувайте ділитися відео з друзями, підтримувати український контент не тільки активчиком, а й за можливістю фінансову підтримочку на Монобанку. Як завжди, посилання буде в шапці профіля і в описі під відео. Також ви в описі під відео знайдете посилання на мій інстаграм. Не забувайте підписуватися, бо там є фотки з усіх моїх подорожей. Всім дякую, всім па-па!